Ярослав Ракицький – дуже неоднозначна фігура українського футболу.
Давай, подзвони мені, один на один, не питання, вийдемо, це таке.
Один із добротних центральних захисників сучасного українського футболу, якого звинувачували у зраді та сепаратизмі. Він так само, як і Тимощук, поїхав у «Зеніт», але повернувся в Україну. Чому?
До політики я не лізу, я спортсмен-футболіст.
У дві тисячі дев'ятому лише за декілька місяців двадцятирічний Ярослав зміг перетворитись з дебютанта на основного гравця «Шахтаря» і збірної України. Символічно, що саме того року засяяла і Донбас-арена, майбутнє якої перекреслить війна. Але зі славою до Ракицького прийшла прискіплива увага. З'ясувалося, що учасник двох чемпіонатів Європи у складі збірної України ніколи не виконував державний гімн перед грою, а руку тримав не на серці, а ледь не на шлунку. Більш того, футболіст казав, що спів заважає йому налаштовуватися на гру, адже свої сили він тоді витрачає на те, щоб вийти та погорланити. Ще раз, це не про якийсь там шансон, а про гімн України.
У нас Фоменко теж не співає гімн, далі що? Можу поруч з ним ставати.
Це піар.
Та одним нехтуванням державними символами Ракицький не обмежився. Він роздмухував скандали у збірній. Олег Блохін навіть припускав, що Ярослав симулював травми, аби не їхати на збори.
В збірну беруть Ракицького, відвертого сепаратиста-українофоба, якого має викликати на допити ес бе у, а не тренер збірної.
Тодішній тренер «Шахтаря» Паулу Фонсека також не сприйняв зухвалу поведінку Ракицького, а фанати запідозрили його у симпатії до сепаратистів, адже Ярослав, уродженець Дніпропетровської області, поставив вподобайку на пост про святкування другої річниці квазіутворення Де Ен Ер.
Я отримав копняка, нормально, що?
Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому стало відомо, що Ракицький таки відправився на болота. За десять мільйонів євро він приєднався до петербурзького «Зеніту». Цей перехід українські вболівальники не оцінили.
Український чемпіонат зараз дуже слабкий і не дуже цікавий. Це сталося, буквально вже п'ятий рік йде.
Дійсно, і що ж сталося за п'ять років до дві тисячі дев'ятнадцятого? Можливо, Росія напала на Україну та окупувала Донецьк, а заразом і Донбас-арену?
Тому самому хотілося перейти в гарний чемпіонат і до топ-команди, тим більше це «Зеніт».
І от, здавалося, повтор кар'єри Тимощука за поребріком. Але все змінив дві тисячі двадцять другий рік. Ракицький засудив загарбницькі дії росіян і вже за два дні після початку повномасштабного вторгнення розірвав контракт із «Зенітом».
У дві тисячі двадцять другому році він грав у турецькому клубі, а потім повернувся до «Шахтаря». І перед матчем з Минаєм він приголомшив весь стадіон. Ракицький вперше заспівав український гімн. У дві тисячі двадцять п'ятому Ярослав перейшов до Чорноморця і зосередився на допомозі Збройним силам України. Він не лише купує дрони та усе необхідне, а й їздить на фронт підтримати бійців.
Шахтар – це дійсно наш рідний дом. Це те місце, звідки все починалося.
Виявляється, що відмовитись від заробітків на болотах цілком реально, особливо коли від тебе цього не чекають. Як би не намагався ворог зруйнувати усе українське, «Шахтар» був і є.
Дуже радий повернутися до «Шахтаря».